Біткоін, погані новини, зустрінемося на сто три сто чотири тисячі доларів вже дуже скоро. З недавнього на ринку знову відбувається негатив. Ілон Маск та Трамп продовжують сваритися, і на фоні цього ми бачимо про те, що це конфлікт більш серйозніший. Адже бачимо про те, що Трамп серйозно налаштований і хоче Ілона Маска вигнати з Америки в Африку. Зараз крипторинки продовжують реагувати на цю подію дуже негативно, і також бачимо про те, що акції Тесла впали на сім цілих відсотків. Це досить багато. Ми з вами пішли на TradingView, чотири години таймфрейм, бачимо про те, що стінку з ліквідності в зоні ста восьми вісімсот все ж таки ми пробили. На фоні цього ми бачимо про те, що на ринку стався негатив і продовження для лонгового наративу все ж таки не було. Я спіймав стоп по біткоїну, але на фоні цього файлінг був позитивний, тому я навіть залишився в плюсі. Зараз ми бачимо про те, що в зоні так само сто дев'ять сто десять зібрано багато ліквідності, і в зоні сто три сто чотири також багато ліквідності, але на фоні цього негативу я очікую все ж таки, що ми скоро підемо в зону якраз таки сто три сто чотири тисяч доларів забирати ліквідність ось тут. Це поки що план на пару днів, побачимо, чи відпрацює він зараз, чи пізніше. Можливо, зараз буде знову дуже багато негативу від Ілона Маска або від Трампа, і на фоні цього крипторинки знову дуже впадуть якраз таки до тих зон, про які я вам казав раніше. А що буде далі? Як заробляти на крипті, на крипторинку зараз, розказую про все в телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, не забудь підписатись.